Досвід після Другої світової війни, на жаль, він актуальний. Як робили німці? Німці в своїх там повністю зруйнованих а, містах, вони найчастіше просто закопували будівельне сміття і зверху нарізали по-новому ділянки і будували. І а, у нас зараз такої, такого нема. Тобто, наприклад, коли ми експериментуємо разом з нашим агентством відновлення, таку комплексне відновлення, наприклад, Посад Покровський, то там одним з викликом був неочевидним таким, що ти маєш справу, ти не можеш, як німці після Другої світової, нарізали, знаєте, діляночки, роздали і вперед. У нас є право приватної власності, тут комунальна власність, тут державна власність, ти всіх поважаєш, ти не можеш якби просто так змістити а, ділянку людини, якщо ось вона, ця ділянка, якщо в тебе там план комплексного відновлення, якісь строки інші.
Угу.
Тобто набагато складніше, я б так сказала. Реально, будівельне сміття – одна з найбільших тут проблем. У нас мільйони його. Ми намагаємося працювати з партнерами, щоб говорити про його повторне використання.